Коронки і мостоподібні конструкції є найкращими і найбільш довговічними фіксованими реставраціями, які заміщують втрачений дефект або проблему зуба. Зуби, які були втрачені, або зуби, які були пошкоджені великою каріозною порожниною, можуть бути відновлені до пропорційної форми, функції та природного зовнішнього вигляду за допомогою коронок. Коронки металокерамічні або цирконієві можуть бути запропоновані для зубів з металевими вкладками. Через деякий час сили жувального тиску можуть відламати велику частину зуба, що призведе до перелому. Як правило, два записи на прийом необхідно для того, щоб виготовити коронку. В перше відвідування зуб препарується, щоб пізніше припасувати коронку. Відпрепарований уступ запобіжить ретенції зуба до вторинного інфікування тканин пародонту, не спричинить появі гінгівіту. Знімають відтиск з відпрепарованого зуба. Після цього тимчасова коронка поміщається на відпрепарований зуб. Відтиск потрібен для зубних техніків, щоб зробити модель, на якій коронка буде зроблена. Коронки можуть бути повністю металева, повністю керамічна або поєднання обох. В друге відвідування тимчасова коронка забирається і стоматологічний цемент поміщається в нову коронку. Коронка пізніше цементується на відпрепарований зуб. Зуб тепер відреставрований і відповідає всім функціональним і естетичним вимогам.